Прикмети весни. Весна – це найкрасивіша пора року. Ні, кожен сезон по-своєму гарний, але саме в цей період оживає і розквітає все, подаючи сигнали та пророкування про погоду або майбутньому врожаю. Народні прикмети прийшли до нас ще з тих часів, коли не було писемності. На які сигнали варто звертати увагу і про що вони говорять. Народні прикмети ранньої, швидкої і пізньої довгої весни. По погоді в той час чи інший день весни можна передбачити погоду на сезон або навіть на рік. Особливо важливо враховувати це тим, хто займається вирощуванням урожаю. Та що там, кожен городник або садівник навіть для себе міг виділити деякі прикмети, спираючись на досвід старших поколінь. Шорстка поверхня снігу в березні до врожаю, а гладка до неврожаю. Такий зв'язок встановили через багато років. Гладка поверхня часто буває після відлиги і сильних морозів, тобто в результаті різких перепадів температури, а це негативно відбивається на коренях багаторічних культур і навіть на родючість ґрунту. А ось шорстка поверхня виникає, коли потепління змінюється заморозками. Таким чином земля поступово просочується вологою. Якщо перед початком весни зустріли зайця в білій шубці, то буде ще сніг. Тут справа дуже тонка, адже шубку заєць не поміняв, тому він і білий, щоб бути схожим зі снігом. Перед холодами заєць змінює свій колір на сірий. На даху довгі бурульки до такої ж довгої весни. Чим довше бурулька, тим довше буде тривати весна. Мається на увазі перехід від холодного до теплого стану. Буде випадати сніг, потім знову танути. В принципі, і утворюються бурульки таким чином.